Північна Корея поставляє боєприпаси, е, ракети, е, військову техніку і так далі в великих кількостях, тому що це дуже мілітаризована держава ще з тих часів двадцятого століття. Це з одного боку. З іншого боку, Російська Федерація надає їм продовольство, надає нафту, нафтопродукти і так далі, і е, платить живі гроші. Це одна сторона. Друга сторона, без дозволу Пекіна це б не було. Росія почала ділитися спеціальними технологіями. Вдосконалення двигунів для ракет, про які ви говорите, програма створення підводних човнів, космічні програми, які для більш точного ціленаведення потрібні для Кореї в тому регіоні Північно-Східної Азії, Японія, де й прямі, прямі удари можливі по Сполученим Штатам, Південна Корея і так далі. Це все завдяки Російській Федерації, але з дозволу головного сюзерена Сі Цзіньпіна, Пекіна, тому що це всі країни, про які ми зараз говоримо, які повністю залежать від Китаю.